На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! першого та другого квітня з нагоди Всесвітнього дня здоров'я відбувся відкритий чемпіонат Шепетівської міської територіальної громади з волейболу. До участі в чемпіонаті було заявлено шість команд. Перемогу здобула команда Шепетівської багатопрофільної лікарні «Медик» з рахунком три один, перемігши команду «Лісівник». Команда «Чотирбоки» з рахунком три нуль впевнено перемогла команду «Колос», посівши третє місце. Окрім міських змагань, першого квітня відбувся чемпіонат Хмельницької області з важкої атлетики серед юнаків та дівчат. Честь міста захищали дев'ять вихованців відділення важкої атлетики Шепетівської комплексної ДЮСШ. Восьмеро важкоатлетів увійшли до складу збірної команди Хмельницької області та здобули право виступати на всеукраїнському чемпіонаті з важкої атлетики, який проходитиме з тридцятого квітня по шосте травня у місті Луцьк. третього квітня мала відбутись передача Свято-Михайлівського собору і ключів до нього релігійній громаді Православної церкви України міста Шепетівки. Однак представники У П Ц Московського патріархату влаштували чергові провокації. Чи вдалося передати собор? Дивіться далі.
третього квітня на території Свято-Михайлівського собору стався релігійний інцидент. За попередньою інформацією, мала відбутися передача храму і ключів до нього релігійній громаді Православної церкви України міста Шепетівка. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив настоятель П Ц У Василь Гетьман. Однак зустріч священнослужителів не відбулась. Натомість парафіяни Московського патріархату зібралися під стінами храму, аби відстояти свої позиції, всіляко ображаючи представників П Ц У. В той час як отець Михайло Мацола навіть не вийшов з собору. Прихильники Московського патріархату в одній з фейсбук-спільнот прокоментували цю ситуацію зі свого боку.
Провокатори та прибічники П Ц У намагалися влаштувати захоплення Свято-Михайлівського кафедрального собору. До святині прийшов клірик П Ц У, який вимагав від парафіян храму передати йому ключі. Свої повноваження він підкріплював сфальсифікованими документами про нібито перехід громади храму до структури Епіфанія.
четвертого квітня депутати обласної ради прийняли рішення, яким заборонили діяльність У П Ц Московського патріархату на території Хмельницької області. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
Для школярів Плесни придбали новий автобус, який доставлятиме дітей на уроки. Відео з кадрами поїздки шкільного транспорту опублікував на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Віталій Бузель. Відтепер плесенські школярі зможуть із комфортом добиратись до школи. Отець Василь Боднар серед перших тридцяти священнослужителів України, які пройшли підготовку на базі військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. У храмі Святої Софії відбувся перший випуск військових капеланів, які завершили курси підвищення кваліфікації з питань військового капеланства Зе Се У. Сертифікати про закінчення курсів вручала особисто заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Рішенням позачергової сесії припинили право постійного користування земельними ділянками релігійним організаціям Московського патріархату на території громади. В Україні не має бути церков, якими керують безпосередньо із Москви.
І останнє питання е, порядку денного, яке ми включили додатково, про припинення права постійного користування земельними ділянками е, юридичним особам. Особисто прошу усіх підтримати проект рішення по Шепетівці, по е, нашому собору. Релігійна організація Української православної церкви е, вже е, перереєстрована на е, релігійну організацію Православної церкви України з тим самим кодом. Приміщення собору буде зареєстровано за власником, буде зазначено Православну церкву України. І після того, ну, мали би в цивілізований спосіб настоятель собору передати ключі від храму. Але, ну, знову відбуваються дивні речі. Василь Гетьман іде, ви всі, мабуть, бачили те відео, іде в собор зустрітися з Мацолою, отримати ключі, його зустрічає зведений загін прихожан. Зазначити єдине, що все рівно е, Ця споруда, як і інші по Україні, не тільки в Шепетівці, буде передана. І саме для того, щоб в подальшому і на законодавчому рівні Верховною Радою було підтримано рішення про заборону Української православної церкви як такої в Україні. Прошу голосувати в цілому.
чотирнадцятого квітня о другій годині дня у Шепетівській міській бібліотеці номер один відбудеться захід з Великоднем у серці для В П О, дітей загиблих героїв АТО та ООС та російсько-української війни. У програмі майстер-класи декоративно-вжиткового мистецтва. Захід організовують Шепетівська міська рада, благодійний фонд «Рокада», Українська фундація громадського здоров'я за підтримки ЮНІСЕФ Україна, Благодійний фонд зміцнення громад та Товариство Червоного Хреста Шепетівка. Реєстрація на захід за телефоном нуль шістдесят сім шістдесят вісім дев'яносто вісім дев'ятсот три. Реєстрація триватиме включно до десятого квітня. шостого квітня успішно завершилася тестово-випробувальна поїздка із Польщі до Рава-Руської. На борту першого рейса разом із залізничниками перебували міністр інфраструктури Польщі та віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури. Сполучення планується відкрити для пасажирів влітку. Військові з Хмельниччини отримали чергову допомогу. ОВА разом із громадською організацією «Підтримка України» передали зарядну станцію для українських військовослужбовців. Придбали її завдяки коштам, зібраним на благодійному забігу на підтримку наших захисників, який відбувся в обласному центрі. На базі Хмельницької обласної дитячої лікарні запрацював арт-простір для маленьких пацієнтів. У рамках арт-простору представлена експозиція, створена чотирнадцятирічною хмельницькою художницею Валерією Музикою. Діти можуть отримати не лише культурний розвиток та спілкування, а й можливість побачити творчість митців Поділля та отримати лікування мистецтвом, яке допомагає пережити тривогу та страх. Більше чотирьохсот одиниць дитячих курток та шапок було передано із штабу гуманітарної допомоги при обласній раді для вихованців п'яти закладів освіти обласної комунальної власності. Отримати іноземний вантаж вдалося завдяки співпраці Агенції регіонального розвитку Хмельницької області із благодійним фондом Нової Зеландії та благодійним фондом «Зелений Чорнобиль». Доставку забезпечив благодійний фонд «Разом до перемоги Хмельниччина».
У Шепетівці фахівці Де Ес Ен Ес разом із спеціалістом безпеки в освітньому середовищі завітали до Шепетівського ен ве ка номер один та розповіли дітлахам і учасникам руху юних пожежних рятувальників про різні небезпеки і загрози, з якими може зіткнутися дитина в сучасних умовах. Школярі мали змогу приміряти на себе бойовий одяг рятувальника та засоби індивідуального захисту. Також навчили дітей правильно реагувати на виявлені вибухонебезпечні предмети, які можуть бути вправно замасковані. Проведення подібних заходів формує інтерес у підростаючого покоління до роботи рятувальників. У місті Нетішин відкрили оновлену та розширену філію кінологічного центру поліції. Керівництво поліції побачило, що створення окремого кінологічного підрозділу на півночі області більш ніж виправдане, і було прийнято рішення його розширити. Відтак побудували десять сучасних вольєрів та наповнили центр професійними службовими собаками різних порід з різного профілю. За добу третього квітня на Шепетівщині шахраї ошукали громадян на сто двадцять п'ять тисяч гривень. До поліції надійшло п'ять повідомлень про шахрайські дії стосовно мешканців міста Шепетівка, Полонне та Нетішин. За усіма фактами слідчі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальні провадження за фактом шахрайства. Кожного дня поліцейські застерігають та попереджають жителів Шепетівщини про різноманітні схеми шахраїв та вкотре наголошують бути уважними. У місті Славута поліцейські виявили чоловіка з пакунком синтетичного наркотику. За зберігання небезпечних синтетичних речовин в особливо великих розмірах двадцятитрирічному славутчанину може загрожувати до восьми років ув'язнення. Слідчі Шепетівського райуправління поліції встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувалось двоє водіїв. Подія сталася другого квітня у місті Шепетівка. Відбулось попутне зіткнення автомобіля «Volkswagen» під керуванням двадцятитрирічного місцевого жителя та автомобіля «Fiat Scudo», за кермом якого перебував тридцятип'ятирічний шепетівчанин. Внаслідок Д Т П обидва водії травмувались та були госпіталізовані до Шепетівської багатопрофільної лікарні. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.